Помощь и защита. Мы
Давайте прапор не двигать. Я не можу. Я ж його не можу подвинути. Смотрите, вот это. Нижче, да, нижче.
Все, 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 тихо, тихо.
Є рішення, воно вже е, є, я його зачитаю зараз. Але, але хочу е, сказати маленьку промову перед цим. Щоб всі зрозуміли. Ще одного Майдану ми не переживемо. Слідуючий Майдан може...
Молчать!
Слідуючий Майдан може перерости на збройне протистояння всередині країни. Цього хоче наш супротивник. Цього не потрібно допустити. І ми це не допустимо. Ми, як нормальні, толерантні люди, українці, ми самі все в Україні розберемося і не допустимо сюди москалів. Ми самі будемо, оберемо собі владу, яка буде виконувати наші українські закони, які ми поправимо все-таки там у Верховній Раді, які будуть діяти для народу. Зачитую. Президенту України Петру Порошенку, Верховній Раді України, учасники робочої групи по врегулюванню критичної ситуації на Вінниччині, представників громадських організацій та громадських активістів Вінниччини. Звернення. Під час подій шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Вінниці під стінами та у приміщенні Вінницької обласної державної адміністрації постраждали тринадцять людей, вісім міліціонерів та п'ятеро мітингувальників. Керівництво Вінницької області та відповідних правоохоронних структур не змогло забезпечити присутність частини ЗМІ та громадськості під час проведення сесії.
Не чути. Провокатори, включіть.
Раз, раз, нема.
Уже.
Ну.
Алло, раз. Під час проведення сесії Вінницької обласної ради налагодити діалог з мітингувальниками, що призвело у подальшому до появи постраждалих. Частина депута... Частина депутатів Вінницької області, ой, Вінницької обласної ради самоусунулись від виконання службових обов'язків та не вжили заходів щодо забезпечення публічності сесійного засідання. Тим самим спровокували подальше загострення сутичок правоохоронних органів з мітингувальниками.
Просимо вас, перше, зобов'язати Генеральну прокуратуру України надати правову оцінку діям працівників У М В С С У у Вінницькій області, У С Б У у Вінницькій області, У Д С О у Вінницькій області, приватної охоронної фірми «Гепард» та провокаторів у лавах мітингувальників, які брали участь у вищезазначених подіях. Звільнити із займаних посад державних службовців, які причетні до створення громадського протистояння у Вінниці. Також просимо здійснити перевірку діяльності ЗМІ, інтернет-ресурсів та їх власників на причетність до їх співпраці з іноземними спецслужбами в частині розповсюдження недостовірної інформації про створення так званої Вінницької Народної Республіки та обрання народного губернатора. Друге. Закликати депутатів Вінницької обласної ради здійснювати свій громадський громадянський обов'язок і працювати в сесійних засіданнях. Третє. Розглянути питання про невідповідність займаним посадам голови Вінницької обласної державної адміністрації Анатолія Олійника, начальника У М В С у Вінницькій області Ігоря Моренця.